I walk this earth all by myself.
Ми приїхали. Куди ми приїхали?
Влог.
Да. Ми приїхали
Якось воно називається?
Десертницю десь у Києві, і я вам зараз покажу.
Late, miss the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets. No plan. Chasing vibes.
Зараз я в Бажана, і мені дуже сподобалась ось ця кофтинка. Тому буду брати. Зараз ми йдемо на фірму з цілою компанією.
No shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go.
Ось така у нас зима.
Every step a beat we can make. Life's a tune.
Сьогодні 24 грудня, день перед Різдвом. І я взялася за уборку. Я тільки вчора мені це все поприходило, тому помила вже баночки.
Crowds moving like
Зараз їх перетру і буду складати в шухляди.
skipping City streams. We
Ось таке от у нас виходить. Я вже розфасувала їх по контейнерах. І зараз буду мити ось це все.
Cooking love in the air.
Подарувала чоловікові на Новий рік ось такі парфуми. У нього такі були, йому дуже вони сподобались, тому замовила ще раз.
Flash like secrets on the
У мене з'явився ось такий мікрофон від Hollyland, тому в мене відео зі звуком буде набагато кращий звук.
Feel the world
Тут є адаптер. Ось такий Type-C і Lightning. І ось саме такий кейс з наушниками. Дуже прикольні маленькі на магніті навушники, так само є для камери. Тому звук буде набагато якісніший.
Сьогодні 26 грудня, закінчилось Різдво, сьогодні робочий день, тому я хочу з вами розібрати сьогодні свою гардеробну і частину під ліжком. Гардеробна у нас робиться повний хаос через те, що у нас немає полиць і там дуже складно щось організовувати, хоча можна тримати порядок, але ми то привозимо ще речі, то завозимо. І в нас такий хаос, тому зараз я вам покажу, і ми будемо це все розбирати. І гардеробну, і під ліжком частину.
Woke up late, missed the morning glaze,
Ось така у нас ситуація під ліжком, і зараз я вам покажу гардеробну.
but the sunlight hits in so many ways.
Тут взагалі це жах просто.
Grab my shades and hit the streets, no plan.
Бо тут все, що тільки можна і не можна.
Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go.
Ось так от в нас вийшло.
Every step a beat we can make.
Тепер ми переходимо ось цю кімнату.
Life's a tune, sing it till we break.
Ой, в нас тут трошки шухер. Зараз ми все будемо ці органайзери. Я подивлюся, можливо, я їх складу.
Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streams we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls,
Ось такий от результат вийшов.
while laughter echoes through the halls.
Я навіть не знаю, скільки часу пройшло. Але я трішки замахалась.
Feel the world just turning slow.
Це по органайзерах, взуття, курточки.
Let the breeze tell us where to go.
Все є. Зараз ще мені потрібно помити підлогу.
Every step a beat we can make.
Це все сміття. Це теж, це угі, треба їх гарно скласти.
Life's a tune, sing it till we break.
Ось така в нас зима. Я вже трохи походила. І в нас на порозі стоять ось такі ялинки. І так само ось там. Ось така в нас ялинка. Вона жива, вона мені дуже подобається, але спочатку взагалі вона мені не подобалась. Звісно, є мінус, що воно осипається все, але нічого.
Woke up late, missed the morning glaze.
Зараз я монтую ось це відео, і ми граємо Уно.
But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand.
Зараз в мене проходить пара. На фоні готується суп.
Radio hums a tune I can't name.
Так що скоро буде моя черга.